Євгеній у свої п'ятдесят сім років, рятуючись від війни, залишився без домівки. Чотири тижні він провів у травневому парку, ночуючи просто неба.
Я в том году
Я минулоріч з Мирнограда, точніше з Покровського району, переїхав до Черкас. Там не виплачували допомогу тим В П О, які не на пенсії. Я знайшов роботу, але потрапив у рабство.
я нашел работу, попал в рабство.
Втік, спіймали, зламали щелепу.
Сбежал, поймали, сломали череп.
Поїхав відмічатися до військкомату, де потрібно це робити кожні три місяці.
Поехал, <clears throat> мне надо отмечаться каждые три месяца в военкомате.
Поїхав туди та так втік.
Євгеній спочатку дістався до Дніпра, а звідти електричкою до Павлограда. На інший вид транспорту у нього просто не було грошей.
Мені не вистачало грошей.
И мне не хватило денег, я ехал домой, в Мирноград, пусть война, лучше так, чем в рабстве.
Я їхав додому у Мирноград. Нехай навіть війна, але не там. Краще так, ніж у рабстві.
Місцеві повідомили йому, що до Покровська, а тим паче до Мирнограда, наразі дістатись неможливо, бо зараз це зона бойових дій. Тому Євгеній залишився у Павлограді і звернувся до транзитного пункту за допомогою.
Но она говорит,
Ну вона каже, начальниця, я не пояснив їй, що втік звідти. Я сподівався, що вона допоможе, і звернувся до неї. Каже, ти що, з Черкас?
говорит, ты что, ты с Черкас? Мы здесь с войны возим.
Ми тут з війни возимо. Я пояснюю, що на вулиці живу. Вона каже, тим паче, з вулиці.
Она говорит, тем более с
Не маючи притулку, Євгеній спочатку жив на автовокзалі, але його звідти вигнали. Тоді він перебрався до парку, де знайшов дерево, яке стало сховищем для його речей. Із собою мав лише документи та одяг, з якими виїхав із Мирнограда. Харчувався тим, що знаходив, а дощ, холод і ніч перечікував на автобусних зупинках. Журналісти П Т Р К випадково натрапили на нього в парку та одразу звернулись до соціальних служб. Були з Євгенієм до приїзду фахівців.
І розказуйте історію, що трапилось, чому ви тут. Угу.
Зараз принесу.
Працівники терцентру прибули до парку, де поспілкувались з чоловіком і дізнались про його ситуацію. Фахівці записали всю необхідну інформацію та домовились з місцевим благодійником, щоб той тимчасово прихистив Євгенія.
Сам е, переселенець, і він е, сам допомагає. Тобто в нього е, люди, які виїхали із, е, і не мають житла, ну, в всякому случаї, робота і кров, і, і їжа буде у нього. То я думаю, що це один із таких варіантів конкретних. Просто е, навіть якщо розглядати, ну, інші варіанти, треба медичне заключення свіже, у нас його немає, ніч на тобто це як варіант. А вранці його, якщо зв'яжеться з м, службою медичною, а йому треба обстеження, бо він потребує медичного обстеження, це буде один з кращих варіантів.
У супроводі фахівців Євгеній вирушив до нового місця проживання. Ми надалі будемо спостерігати за його долею та розповідатимемо про все, що з ним відбуватиметься. Стежте за нашими новинами.
Дякую. Дякую, ребята. Дай Бог вам здоров'я.
Марина Кукліна, Максим Стоюшко, Максим Воронов. Новини П Т Р К.